У нашому світі через появу інтернету та інших благ цивілізації багато речей пізнало змін. І це не лише про побут, медицину або комунікацію, але й про різні культурні феномени. Привіт, мене звати Стас, і сьогодні на моєму ютуб-каналі ми з вами поговоримо про дуже цікаву тему, а саме культура відміни. Тому заварюємо чайочок, беремо печиво та зручно сідаємо. Полетіли! Якщо говорити звичайною мовою, то культура скасування – це колективний тиск, що виражається через публічне засудження, а саме бойкот, про який ми з вами трішки пізніше також поговоримо. А об'єктом скасування може бути будь-яка публічна особа, бренд, фірма або навіть країна. Але, як я і говорив раніше, це є лише змінена форма, яка виникла внаслідок розвитку технологій. Сам феномен культури скасування виник ще задовго до нашого століття. Тобто це не якась нова придумана історія, а доволі стара і рідна для людського виду. Одна із найдавніших форм культури відміни зустрічається, вгадайте де? Правильно, в Афінах. Але у ті часи вона називалася зовсім по-інакшому, а саме суд черепків. Працювала це як засіб для збереження демократії та запобігання тиранії. Було воно у вигляді громадських зборів, де сиділи мужі та вирішували, а кого нам сьогодні вигнати? Далі кожен громадянин писав ім'я небезпечного, на його думку, культурного діяча або політика на уламку глиняного посуду. І якщо назбиралася достатня кількість голосів за одну людину, її виганяли з міста на десять років. Ініціатива похвальна, але не все так прекрасно, адже людська натура доволі суперечлива. Тому в якийсь момент греки почали цим користуватися, адже це була легальна та ну, чудова можливість вигнати свого суперника з політичних ігор. І так практика втратила сенс, тому що її почали використовувати для інтриг. Подібні механізми суспільного осуду траплялися і пізніше. Церкви виганяли єретиків, громади використовували публічний суд як засіб досягнення своєї мети, а втрата репутації могла спіткати будь-кого, чию поведінку визнали неприйнятною. У дев'ятнадцятому столітті сформувався новий інструмент громадського протесту, про який я вже згадував і який ми з вами дуже добре знаємо, це саме бойкот. Термін походить від прізвища Чарльза Бойкота, англійського управляючого з Ірландії, якого селяни у тисяча вісімсот вісімдесятому році відкрито почали ігнорувати та категорично відмовились співпрацювати. Бойкот швидко увійшов у політичну практику. Так афроамериканці застосовували його для успішної боротьби за свої права. Фактично бойкотування – це прототип сучасної культури відміни, коли люди колективно відмовляються давати голос або підтримувати тих, хто здійснив щось дуже обурливе. У двадцятому столітті масового розголосу набули чорні списки та таврування в медіа.
Наприклад, у США в цей час діяли списки небажаних осіб у Голлівуді. Тому багато акторів та сценаристів було звільнено через підозри у симпатії до комунізму. А вже з приходом соціальних мереж сформувалася нова сила як форма протесту, яку ми з вами і знаємо як культура відміни. Отже, підсумуємо, у наш час культура скасування – це неофіційна форма суспільного тиску, коли люди бойкотують публічну особу, бренд, корпорацію або політиків через їхні певні висловлювання, дії або навіть думки. Це може бути як відмова купувати товар, підписуватись, дивитися контент або співпрацювати. Інколи це справедливо, а деколи це перетворюється на справжню інквізицію. Справжній бум відмін почався у дві тисячі сімнадцятому році під час руху MeToo, коли жінки почали відкрито говорити про домагання на роботі або у себе вдома. І серед людей, яких звинуватили у всіх цих жахливих діях, був популярний голлівудський режисер Гарві Вайнштейн. Ця справа настільки вразила людей, що назад дороги не було. Продюсера було звільнено з його ж кінокомпанії, а суспільство почало бойкотувати фільми, а десятки актрис звинуватили його у сексуальних домаганнях. Саме справа Гарві Вайнштейна стала однією з ключових подій, яка повністю змінила культуру відміни і перетворила її у ту, яку ми бачимо саме сьогодні. А одинадцятого березня дві тисячі двадцятого року Вайнштейна було засуджено до двадцяти трьох років ув'язнення. Ось так завдяки соціальним мережам звичайні люди можуть впливати на зірок, бізнеси та навіть політиків. Якщо продовжувати далі розглядати яскраві кейси міжнародного контексту, які добре ілюструють, як працює культура відміни, я згадую ситуацію з брендом Balenciaga. Цей дуже гучний скандал відбувся з дизайнерським будинком у дві тисячі двадцять другому році. Це була рекламна кампанія, де діти позували із плюшевими іграшками з дуже таким пікантним характером. У кадрі були мотузки, бе де ес ем-атрибутика та документи про педофілію. Інтернет просто зірвався на хвилі обурення, і це створило масові обговорення у соцмережах. Бренд знищили в секунду, полилися звинувачення про сексуалізацію дітей. Популярні інфлюенсери та інші компанії відмовились співпрацювати, а люди, які мали речі бренду, просто почали їх спалювати. Репутаційний удар був дуже серйозним, а люди відмовились від бренду, який ще вчора вважався піком модного світу. З часом, завдяки коректному піару, їм вдалося повернутися на позиції. Але такої популярності, як до скандалу, бренд, на жаль, вже не має.
Якщо згадувати знаменитостей, яких відміняють на даний момент, то мені на думку спадає Каньє Вест, або як він зараз себе називає, Є. Взагалі, Каньє завжди був специфічною персоною. Він таким був трішки незрозумілим генієм для більшості. Він завжди любив грати на межі дозволеного, але просто в якийсь момент це перестало бути грою. В той самий момент, коли він перестав пити таблетки. Є офіційно признавався до любові до Гітлера, так, до того самого Гітлера з ідеями арійської раси. Він почав поширювати просто жахливі антисемітські заяви, а у своїх соцмережах просив Трампа звільнити і помилувати Шона Комбса, більш сумнівно відомого як Пі Діді. Нагадаю, репера звинувачують у рекеті, торгівлі людьми та залучення до проституції. Герої нашого часу. Але найбільш незрозуміла для мене дія – це називати себе нацистом та випустити футболку зі свастикою. Він знав багато мов, але мова ворожнечі була його рідною. Та як на мене, у випадку Каньє Веста культура відміни ще трішки не допрацьовує. Хоча має непогані наслідки, адже компанії та бренди, які раніше працювали з репером, відмовились з ним співпрацювати. А репутація просто знищена вщент. Колись він був генієм музики, а зараз просто фрік. Ви мене можете запитати: Стас, а що в нас в Україні? А в Україні культура відміни працює зовсім інакше та має свої особливості. У нас часто є скандал, але немає наслідків. Зазвичай людина щось каже або робить, інтернет шумить декілька днів, а пізніше про це всі забувають. Звичайно, є приклади, де культура відміни спрацювала на ура, але їх не так і багато. Один із найбільших скандалів, який дійсно призвів до скасування, стався у дві тисячі двадцять другому році, перші місяці повномасштабного вторгнення. На ютуб-каналі Маші Єфросиніної вийшов випуск «Дорослі дівчата», де вона разом зі своєю подругою та співведучою Олею Поляковою спілкувалися російською мовою. І це було не просто відео мовою ворога, а дівчата офіційно заявили, що для них важко жартувати та висловлювати свої думки українською, тому надалі вони і продовжать вести свій блог російською. Полякова сказала, що їхній ютуб-проєкт – це як розмова на кухні з подружкою.
Як у нас зараз з вами, <laughs> де вона має право розмовляти такою мовою, якою забажає. Єфросиніна додала, що вони дійсно не можуть так яскраво виражати свої емоції, якщо це буде українською мовою. Їхні заяви викликали дуже гостре обурення в суспільстві, тому що на той час та й зараз мовне питання дуже гостро висіло в українському інфопросторі. Оскільки логічно, що публічні особи, які мають українське громадянство, повинні спілкуватися українською мовою та вести свої соцмережі українською, особливо під час російської агресії. Тоді дівчата стикнулися з дуже сильним гейтом, їх буквально відмінили, тому їм довелося зникнути на деякий час з інфополя. Після гучного скандалу Маша та Оля вибачились перед аудиторією, змінили свій підхід та зуміли реабілітуватися. Це був нелегкий для них шлях, але наразі усі соцмережі вони ведуть виключно українською мовою. Якщо продовжити список публічних осіб, які були скасовані в Україні, то можна згадати Марув, Ані Лорак, Лободу, Дорна та Сєдокову. Як ви думаєте, що їх всіх об'єднує? Правильно, це українці, які не висловили свою чітку позицію стосовно російської агресії або продовжили працювати в Р Ф. Ну добре, Лобода зі своїми маленькими людьми пізніше засудила російське вторгнення та розірвала зв'язки з країною-агресором. Хоча й досі продовжує співати російською мовою, що, як на мене, є парадоксально. А ще інші. А для інших двері в Україну замкнуті під сімома замками. Добре, я ще можу зрозуміти, притягнути за вуха, чому ці люди зрадили нашу державу та продалися Росії. Як говориться, гроші не пахнуть. Вони будували свою популярність там, заробляли там, тому і залишилися на болотах. І питання, чому їх відміняють, у мене не виникає. Мене більше цікаво, що відбувається з Потапом та Олегом Вінником, кар'єру яких вже в Україні встигли похоронити. Це прекрасний приклад людей, які вирішили всидіти на двох стільцях, але, як ми розуміємо, нічого не вийшло. У Потапа була дуже дивна, незрозуміла позиція, Вінник взагалі зник з радарів, і обоє виїхали за кордон, втекли з України. Зараз вони пробують повернутися в інфопростір, але, як на мене, потяг вже поїхав. І всі їхні старання взагалі не сприймаються українським суспільством. Ну або з цього роблять просто мем. Якщо простими словами, то для людей вони стали зрадниками, тому їх і відмінили. Як вже я і говорив, культура відміни у нашій країні та у тих самих Сполучених Штатах кардинально відрізняється. І найголовніша відмінність – це причина самого скасування. Я виділив два, на мою особисту та суб'єктивну думку, найбільш вагомих та Важливих факторів, чому цей феномен інший. І у цьому питанні дуже важливо згадувати історичний контекст, а саме російсько-українські відносини. Багатовікова боротьба за незалежність та русифікація дуже сильно впливають на реакцію та підсвідомість людей всього, що стосується наших сусідів. А до прикладу, в Америці, де культура відміни дуже поширена, історичний контекст зовсім інший. Це боротьба за громадські права та меншинства. Дуже важливу роль відіграли рух MeToo, про який я вже згадував, та Black Lives Matter. По-друге, це війна та українська ідентичність. На даний момент головною причиною відміни є питання патріотизму та російської агресії. Як ми з вами розглядали, публічні особи, які не мають чіткої проукраїнської позиції, співпрацюють або підтримують Росію, піддаються критиці. Так само і мовне питання досі може бути причиною для відміни. На Заході ж головним фактором для скасування є порушення соціальних норм, такі як расизм, дискримінація, сексизм, погане поводження з тваринами та інші форми дискримінації. Якщо все це узагальнити, то у нас різний менталітет та культурний фон. І саме ці відмінності зумовлюють інші пріоритети для застосування культури відміни. На території України, як я вже і говорив, головним фактором є питання ідентичності. Тоді як на Заході фокус зміщується на права людини. Але незважаючи на всі ці відмінності, виникає доволі логічне питання. Чому культура відміни в європейських країнах або в США працює краще, ніж в Україні? А відповідь очевидна. І це також пов'язано з культурою, а саме культурою відповідальності. Так що це за новий покемон?
Who's that Pokemon?
Це система цінностей, де кожен усвідомлює свою роль, бере на себе відповідальність за свої дії, рішення та їх наслідки. У США чи в Європі культура скасування – це суспільний тиск, який вимагає від публічної особи або бренду відповісти за свої дії, вибачитись та зробити висновки. Знаменитості на Заході більше залежать від репутації, їхня компанія, реклама та дохід залежить від громадського іміджу. А у разі скандалу компанії можуть миттєво розірвати співпрацю. В Україні ж рідко хтось зазнає реальних наслідків. Максимум кілька тижнів критики в соцмережах і на цьому тишина. У нас відміна – це скоріше швидкоплинна емоція або настрій, ніж якийсь реально працюючий механізм. Люди обурюються, пишуть коментарі, відписуються, Критикують, але це рідко призводить до якоїсь зміни. На жаль, через низький рівень культури відповідальності, тому що ніхто не хоче нести наслідки за свої дії, все все перетворюється, ви просто мене неправильно зрозуміли, все не так. І саме це дозволяє токсичним фігурам залишатися в інфопросторі і створює ілюзію безкарності. Тобто, якщо коротко, то у нас не працює відміна, тому що у нас немає ніяких наслідків. І допоки ми не навчимося брати відповідальність, визнавати провину та робити висновки, не буде ні культури відміни, ні зрілого суспільства. Ну добре, у різниці більш-менш розібралися. Але що по мінусам? Тому що може виникнути відчуття, що культура скасування карає лише поганих людей, а от хороших ніколи не троне. Але в реальності все набагато складніше. Часто культура скасування випереджає будь-яке офіційне розслідування. Це створює ризик самосуду, коли людину карають без доказів, базуючись лише на громадському гніві. Також іноді відміна працює як наляканий натовп в інтернеті. І неодноразово під хвилю цькування потрапляли ті, хто не мав злого наміру або стали жертвою маніпуляції. Також багатьом відміненим не дають другого шансу. Навіть публічні вибачення часто не працюють. І саме ця халатність заважає людям виправитися та повернутися до нормального життя. А це важливо для здорового суспільства. Якщо продовжувати розбиратися у культурі скасування, то дуже важко пройти повз однієї країни, а саме Південної Кореї. У Кореї репутація має дуже велике значення, особливо в шоу-бізнесі. Будь-який скандал, навіть на рівні чуток, може миттєво зруйнувати кар'єру. Людина втрачає контракти, її вирізають з шоу, у яких вона знімалася, і отримує ще на додачу кучу гейту. А від публічних осіб, особливо від айдолів, вимагається просто бездоганна поведінка. Навіть незначні проступки, які у нашій культурі могли б залишитися непоміченими або б не викликали такого резонансу, там можуть призвести до реального скасування. Після навіть невеликого звинувачення нетизени, це користувачі інтернету в Кореї, відразу вимагають покинути шоу-бізнес і зазвичай просять це зробити назавжди, без можливості повернутися. І взагалі тема булінгу у корейському суспільстві є дуже серйозною, і він часто переноситься у онлайн-простір, і там вже набуває форми кібербулінгу, який справді має Просто руйнівні наслідки для психологічного здоров'я. А сама індустрія залежна від думки суспільства. Агентства можуть швидко розірвати контракт з артистами, які потрапили до скандалу, навіть без розслідування, лише щоб уникнути негативної думки про саму компанію. І це той самий момент, коли культура відміни переростає у саме звичайний булінг та ненависть. Та, на превеликий жаль, це призводить не лише до втрати роботи чи погіршення психологічного стану, або втрати репутації. Це може навіть вбити. На жаль, жорстокість культури відміни в Кореї призвела до кількох випадків, коли публічні особи, які зіткнулися з інтенсивним гейтом та цькуванням, причиняли самогубства.
이름 말하면 돼요? 아, <clears throat> 네. 어, 안녕하세요. 최진리입니다.
Чхве Чин Лі, більше відома як Сулі або Солі, дебютувала у дві тисячі дев'ятому році як учасниця гурту еф ікс, одного з найуспішніших кей-поп гурту свого часу. Вона з дитинства приймала участь у зйомках корейських серіалів дорам, тому знала, що таке тиск камери іще з маличку. Сулі була унікальною, незалежною. Вона не боялася бути собою, говорити відкрито і порушувати правила, які в Кореї називали традиційними. Сулі часто критикували не за злочин, а за невідповідну поведінку. Вона була прихильницею руху No Bra, і це викликало хвилі обурення. Вона викладала фото без макіяжу, усміхалася, коли не потрібно, та висловлювала феміністичні думки. Одним словом, була незручною для корейського глядача. Один із найбільших медіаскандалів за участі Солі виник через її стосунки із репером Чейзі, який на чотирнадцять років за неї старший. Різниця в віці настільки сильно шокувала корейських нетизенів, що вони лише за це її відмінили. Через п'ять років стосунків у дві тисячі сімнадцятому році пара розійшлася, але цькування Сулі не припинялося. Вона не приховувала, що бореться з депресією, тривожністю та навіть панічними атаками. Сулі виступала за права жінок та відкрито говорила про ментальне здоров'я. Але замість підтримки вона отримала ще більше гейту. І так, чотирнадцятого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року о п'ятнадцятій двадцять один Сулі була знайдена мертвою її менеджером у своєму будинку. Поліція підтвердила, що це було самогубство, а їй було всього лише двадцять п'ять.
Після подібних трагічних випадків у Кореї зросла увага до ментального здоров'я та відповідальність за гейт в інтернеті. З'явилися кампанії проти кібербулінгу, але, на жаль, там і досі суспільний осуд має дуже токсичну силу. Ось так культура відміни має дві медалі. Одна допомагає привернути увагу до справжньої несправедливості, а інша – це самосуд без права на виправлення. Це інтернет, який нічого ніколи не забуває. Культура відміни потрібна, коли мовчить система, але вона небезпечна, коли перетворюється на натовп з факелами, який іде спалювати відьом. Культура скасування – це не протест проти самої людини, а речей, які вона робить або говорить. Це не суд, який виносить вирок. Це колективний голос, який попереджає, що ти йдеш кривою дорогою, і твій маршрут потрібно змінити. Тепер повстає логічне питання. Що робити з цією інформацією? Взагалі, навіщо вона нам? Насамперед, культура відміни сприяє обізнаності суспільства про соціальні проблеми. Вона є важливим механізмом, що дозволяє побачити недоліки в суспільстві і зупинити нездорові тенденції. Це особливо важливо у контексті соціальних глобальних рухів, які борються за права меншинств або за справедливість у світі. Знання про культуру відміни допомагає нам бути більш відповідальними за те, що ми робимо у публічному просторі. Це спонукає до саморефлексії та змушує задуматися, як наша поведінка впливає на оточення. Розуміти культуру відміни означає зрозуміти важливість етичних та моральних норм у спільноті. Якщо людина порушує ці норми, вона повинна бути готова, що її поведінка зазнає осуду. З одного боку, культура скасування надає потужний інструмент для боротьби з несправедливістю. Вона дає голос тим, хто його раніше не мав. Проте є інша сторона цієї медалі. Як і будь-яка форма публічного осуду, культура відміни не завжди є розсудливою. Питання про користь чи шкоду культури відміни розділило навіть науковців та правозахисників. Прихильники явища наголошують на його позитивній ролі та притягнення до відповідальності тих, хто раніше був недоторканим. Також багато людей сприймають культуру відміни як форму активізму. Дійсно, чимало прикладів показує, що хвиля критики вона змушує винуватців переглянути свою поведінку і вибачитись. Це справді можна вважати за позитивний ефект. Але ключова проблема культури скасування в тому, що вона не передбачає шляхів для реабілітації або виправлення ситуації. Замість того, щоб розібратися у ситуації, людину зразу засуджують. Справді, ховаючись за анонімністю в інтернеті, дехто починає осуджувати просто за компанію або щоб самоствердитись. Психологи визначають це як ефект групового мислення, коли індивід переймає агресивний настрій колективу і не хоче йти проти течії. І у результаті такого мислення втрачається здоровий глузд і відчуття міри. Презумпція невиновності ігнорується.
Людину засуджують на основі фрагментарної інформації, емоційного відео чи допису, який взагалі може бути вирваний з контексту. Правозахисники побоюються, що культура відміни здатна підірвати фундаментальні свободи. Так, відкритий лист сто п'ятдесят двох інтелектуалів у Harper Magazine назвав культуру відміни недемократичною тенденцією, що загрожує свободі слова та відкритим дебатам. Як письменники ми потребуємо культури, яка дає нам простір для експериментів, ризиків та навіть помилок. Нам потрібно зберегти можливість добросовісних розбіжностей без серйозних професійних наслідків. Якщо ми самі не захищатимемо те, від чого залежить наша робота, не варто очікувати, що це зробить за нас суспільство чи держава. Адже коли редакторів звільняють за публікацію непопулярних думок, науковців за дослідження, які комусь не сподобались, а журналісти продовжують цькувати за висвітлення незручних тем, виникає ефект холодного душу. Інші починають мовчати, боячись стати наступними жертвами. А сорок четвертий президент Барак Обама також засудив токсичну культуру відміни, заявивши, що люди, навіть хороші, здатні помилятися, і руйнувати кар'єру через один необачний крок – це не є активізмом.
But I do get a sense sometimes now among certain young people, and this is accelerated by social media, there is this sense sometimes of the way of me making change is to be as judgmental as possible about other people. And that's enough. Like if I tweet or hashtag about how you didn't do something right or used the word wrong verb, or then I can sit back and feel pretty good about myself 'cause, man, you see how woke I was? I called you out.
Тому культура відміни повинна бути збалансованою. Вона повинна залишитися потужним інструментом боротьби з несправедливістю, але не руйнівною силою, яка безжально та бездумно знищує невинних людей. Можливо, ми і не помітили, але культура відміни вже давно стала невід'ємною частиною сучасного суспільства. Дякую вам за перегляд цього відео. Надіюся, ви поставите вподобайку, напишете також вашу думку в коментарях, можливо, у вас є якась критика стосовно того, що я сказав. Будь ласка, пишіть, все прочитаю. Дуже вам ще раз дякую за перегляд. Надіюся, ми ще, можливо, колись зустрінемось на цьому каналі. Тоді гарного вам дня. Пока!